Одеського екс-губернатора Міхеїла Саакашвілі підозрюють у сприянні злочинному угрупованню. Такі підозри озвучили СБУ та Генпрокуратура. Вранці 5 грудня він намагався втекти дахами від спецпризначенців СБУ, що нагрянули до нього додому з обшуком. За словами генпрокурора Юрія Луценка, Саакашвілі планував захоплення влади в Україні з метою припинити переслідування людей президента-втікача Януковича. Луценко стверджує, що Саакашвілі отримав півмільйона доларів від ще одного втікача, олігарха Сергія Курченка, на свою політичну діяльність в Україні. У представництві німецького фонду Фрідріха Еберта у Києві, м'яко кажучи, здивовані новим витком скандалу навколо Саакашвілі, особливо враховуючи те, що буквально днями міграційна служба подовжила екс-президенту Грузії термін перебування в Україні.
Nicht mehr erwartet haben.
Для України це щось нове.
Das ist sicherlich das Novum, dass man mittlerweile auch dazu geht, strafrechtliche Instrumente gegen unliebsame Konkurrenten einzusetzen.
Після Євромайдану ніхто не очікував, що влада буде використовувати правоохоронні інструменти проти нелюбих політичних конкурентів.
Gleichwohl, die große Gefahr für Poroschenko war Saakashvili eigentlich nicht.
Але ж Саакашвілі не становить великої небезпеки для Порошенка.
Aber sicherlich geht es auch darum, vor dem richtigen Wahlkampf klarzustellen, wer hat die Möglichkeit zu kandidieren, wer hat realistische Chancen, in die Verkhovna Rada einzuziehen.
Швидше за все, йшлося лише про те, щоб перед виборами з'ясувати, хто може бути реальним кандидатом, у кого реальні шанси потрапити до Верховної Ради.
Екс-президента Грузії так і не відвезли у СБУ на допит. Його прибічники завадили цьому, заблокувавши автівку та повибивавши у ній вікна. Після цього політик навіть пройшовся центром міста, закликаючи «Київ, вставай!».
Zum anderen bekommt Saakashvili natürlich jetzt auch das, was er will. Er bekommt unheimlich viel Aufmerksamkeit durch das, was passiert ist.
Саакашвілі отримав, що хотів, адже те, що робить влада, привертає до нього ще більше уваги.
Ich frage mich ehrlich gesagt, ob man ihm damit nicht eher noch einen Gefallen tut.
Останній протест, який організовував Саакашвілі проти Порошенка, зібрав максимум 2,5-3 тисячі учасників, переважно пенсіонерів.
Wir hatten am Wochenende Proteste, zu denen er aufgerufen hat, mit schätzungsweise 2.500 bis 3.000 Teilnehmern, vorwiegend älteren Menschen.
Судячи з усього, після події з затриманням Саакашвілі отримав набагато більше прибічників, які приєдналися до його мітингу і до закликів щодо імпічменту президента. На думку деяких оглядачів, через дедалі зростаюче соціальне невдоволення серед українців, ефект Саакашвілі може стати відправною точкою для масових протестних акцій в Україні.